Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє. На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. В Коломиї провели в останню путь воїна Сергія Нікандрова. Вогнеборці звертаються з проханням забезпечити ліфти необхідним на випадок, якщо там хтось застрягне. В Коломиї волонтерка щодня долає майже тридцять кілометрів, щоб допомагати військовим. А місцеві школярі власноруч виготовляють подарунки для захисників. У Коломиї провели в останню путь воїна Сергія Нікандрова. Коломиянин пішов захищати Україну з початку повномасштабного вторгнення. Служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді. двадцять сьомого листопада наш воїн загинув у Донецькій області. Поховали Сергія Нікандрова на алеї героїв Коломийського кладовища.
У Коломиї виявили тіла чотирьох молодих людей. Повідомлення про трагедію коломийські поліцейські отримали першого грудня близько чотирнадцятої тридцять від місцевої мешканки. Вона розповіла, що виявили у помешканні тіла своєї двадцятирічної родички та трьох її приятелів вісімнадцяти, двадцяти п'яти та двадцяти дев'яти років, без ознак життя. Ознак насильницької смерті на тілах виявлено не було. Правоохоронці попередньо встановили, що причина смерті – отруєння чадним газом. За цим фактом розпочали кримінальне провадження. Прикарпатські поліцейські встановлюють всі деталі та обставини загибелі чотирьох людей. Сумну статистику трагедії спровокували настання холодів, а також відсутність світла. Під час користування приладами обігріву, джерелами світла та інших засобів люди часто не дотримуються правил безпеки, розповів Володимир Чернецький, начальник головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області. Озвучив також поради та правила, які рятують життя, та, зокрема, розказав про безпечне використання генераторів.
Наразі кількість пожеж збільшилась, вона пов'язана Не тільки з сезонністю. Люди включають електричне опалення, пічне, газове. Зараз разом з тим, що йдуть часті відключення, додалась кількість пожеж саме за причини короткого замикання. Не витримує мережа різкого навантаження, виключення, потім різке включення. Також велика кількість людей використовують свічки. У нас є факти виникнення пожеж саме через залишені свічки, і завжди треба контролювати. І хочу сказати про генератори. Генератори – це є той засіб та технічна можливість подати електроенергію, але, на жаль, він несе небезпеку як мінімум з трьох причин. Перше, це є вихлопні гази, які поступають в приміщення, тобто він має тільки на вулиці використовуватися. Також це є паливо, легкозаймисті речовини, це є бензин і дизельне паливо, яке можуть привести до пожежі. Ну і третє – це неправильна експлуатація по електричній лінії. Він має бути заземлений і під'єднаний надійно в надійну електромережу. Тобто ці три фактори треба виключити, тоді генератор дійсно стане допомогою, а не бідою для людей.
Яка ефективність мобільних пунктів незламності? На Прикарпатті інспектують спецнамети Де Ес Ен Ес. Нагадаємо, на Івано-Франківщині працюють одинадцять мобільних осередків, де цілодобово тепло, є світло, інтернет, дитячий куточок, гарячий чай і інші важливі речі. Щоденно їх відвідують від п'ятисот до тисячі людей, розповів Володимир Чернецький, начальник головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області. Як працює пункт незламності в Коломиї, перевірили керівник місцевої військової адміністрації, представники поліції та Де Ес Ен Ес. Разом скоординували спільну діяльність, щоб гарантувати безпеку та стабільну і безперебійну роботу пунктів незламності навіть у випадку тривалого блекауту.
Відвідали пункт незламності, який розгорнутий в місті Коломия. Подивилися, як він працює. Наразі перебувають люди, які працюють з інтернетом, які обігріваються. Під час нашої присутності зайшли жіночки підзарядити телефон. Тобто пункт функціональний, пункт працює, забезпечує основні свої функції. Це доступ людей до тепла, до інтернету, можливість випити кави, надати першу медичну допомогу. Також додатково обладнаний куточком для дітей, де люди з дітьми можуть зайти, постійно чергують особовий склад Де Ес Ен Ес. Є можливість переключення на резервне живлення за допомогою генератора. Людям надаємо консультації, де є стаціонарні пункти незламності, де є найближчі медичні заклади і по іншим питанням. Пункт працює, свої функції виконують. По області розгорнуто одинадцять таких пунктів незламності на базі наметів Де Ес Ен Ес, де так само чергують люди. Бачимо їхню ефективність. Ми готові до того, що не буде електроенергії, не буде живлення, можливо, і добу, і декілька діб. В тому випадку ми до цього готові, готуємося, робимо резерв, запас паливно-мастильних матеріалів.
інших необхідних матеріальних ресурсів для того, щоб пункти незламності могли працювати в режимі повного блекауту, скільки потрібно.
Сьогодні для нас важливо зробити все можливе і неможливе для того, щоб люди, які потребують нашої допомоги, таку допомогу могли отримати в нас в громаді. І на сьогоднішній день робота така проводиться. Безпосередньо хочу перш за все подякувати. Ми бачимо, що щоденно потребує цей пункт додаткового облаштування, ну навіть забезпечення чай, кава. Ми залучили громади. Також, звичайно, що діють і благодійні фонди, які долучаються. І я думаю, що це є важливо, коли кожен, хто відчуває, що має таку можливість допомогти ближньому, от в тому числі реалізовує свою допомогу через такі пункти незламності, які сьогодні працюють у нас на Коломийщині.
Вода, ліхтарик, ліки. Прикарпатцям рекомендують облаштувати у ліфтах аварійні набори. До голів О С Б Б звернувся начальник головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області з проханням забезпечити ліфти необхідним на випадок, якщо там хтось застрягне під час знеструмлення. Керівникам багатоквартирних об'єднань пропонують також перевірити електрощитові, адже почастішали випадки короткого замикання.
На Прикарпатті рятувальникам все частіше доводиться визволяти людей із ліфтів, які застрягли там через відключення світла, розповідає Володимир Чернецький, начальник головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області.
Ліфтові служби, які обслуговують, не фактично не були готові до роботи в такому режимі, і ми допомагаємо в таких випадках, щоб надати в першу чергу таку психологічну допомогу. Ну і коли вже є така потреба, що людей треба витягати, тоді ми вже змушені якимось чином відкривати ліфти. Хоча і маємо спеціальні ключі для відкривання ліфтів, але є дуже багато різновидностей ліфтів, і під всі не можна підібрати ключі.
Найчастіше рятувальники визволяють людей із ліфтів в обласному центрі.
Місто Івано-Франківську, де є найбільша кількість багатоповерхівок, таких виїздів у нас в день може бути до двадцяти викликів.
Начальник головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області закликає слідкувати за графіками відключень, а за можливості зовсім не користуватися ліфтами, особливо під час повітряної тривоги.
На жаль, люди не дотримуються того графіка, фактично ризикують. Така недбалість приходить до того, що застрягають. Ми розуміємо те, що якщо є графік, він не виконується хвилина в хвилину, завжди є п'ять-десять хвилин того зазору, що можуть швидше вимкнути або пізніше ввімкнути. Але люди ризикують і застрягають в ліфтах. При можливості ліпше пішки підніматися, пішки спускатися.
Володимир Чернецький пропонує головам О С Б Б забезпечити ліфти аварійними наборами, щоб у разі вимкнення світла у людей, які заблоковані у підіймачі, були найнеобхідніші речі.
Робити в ліфтах такі тривожні валізи, тобто, щоб в ліфті знаходилась водичка, ліхтарик, можливо, якісь медикаменти, павербанк, щоб можна було зарядити, може бути, людина зайшла з розрядженим телефоном.
Керівникам багатоквартирок рекомендують також перевірити електрощитові, адже почастішали випадки короткого замикання, як наслідок пожежі, продовжує начальник головного управління Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області.
Не витримує мережа різкого навантаження, різкого включення. Перед тим виключенням пропоную всім керівникам О С Б Б, комунальних служб запросити електриків, щоб перевірили системи підключення, автомати, підтягнули, почистили для того, щоб убезпечити.
Марина Максимів для подій телеканалу Ен Те Ка.
Волонтерка центру «Нескорена нація» Наталія Тимофіїв щодня долає майже тридцять кілометрів, щоб допомагати військовим. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну вчителька початкових класів Спаської гімназії після уроків до пізнього вечора шиє наколінники, каремати, плитоноски та підсумки для українських захисників. З жінкою поспілкувались мої колеги.
Прокинулася я від вибуху і подумала, що то грім гримить. Думаю, як це взимку може гриміти е, грім. Але по новинах все було повідомлено, що у нас розпочалася війна, і я була в ступорі. Я не знала, що робити, і куди йти, і куди діватися. За кордон їхати точно не хотіла.
Так розпочався ранок двадцять четвертого лютого вчительки молодших класів Наталії Тимофіїв. Жінка пригадує, у рідному Спасі було однаково добре чутно вибухи із Корницького, і з Івано-Франківського летовищ. Про вихід на роботу не було й мови, але й вдома сидіти було не сила.
У волонтерському центрі я опинилася завдяки Галі Белі, яка е, роботу волонтерського центру висвітлювала у Фейсбуці. І вона закликала людей приєднуватися, допомагати нашим військовим. І так я з дванадцятого березня тут. Мене сюди тягне. Я хочу бути зі своїми дівчатами, бо в нас тут склався такий колектив, така дружня е, у нас тут атмосфера. Мені здається, що це моя сім'я. І якщо по хворобі я можу десь не приїхати сюди, то у мене таке враження, що день пройшов марно, і я, ну, втратила щось.
Спочатку добиралась до Коломиї громадським транспортом. Коли затримувалась у волонтерському центрі, від зупинки в Спасі доводилося йти пішки тридцять хвилин. Але Наталю це не зупиняло, адже її швейний цех завжди критично потребував рук. До слова, саме цей відділ обрала не випадково.
Працювала двадцять років за швейною машинкою, бо додатковим моїм підробітком була вишиванка, жіночі вишиті сорочки, і я вже давала готовий виріб, пошиту вишиванку своїм замовникам. І вміла працювати за швейною машиною. І коли прийшла в Народний дім, стала на сітки на два дні, а потім подумала, що я просто втрачаю час і мої руки необхідно застосувати в іншому місці. Тобто сітку може плести любий, хто е, вміє шити і не вміє шити. А в швейному цеху працюють люди, які розуміють роботу із швейною машиною.
Під час літніх канікул Наталія приїжджала до волонтерського центру «Нескорена нація» вранці. Зараз – після роботи. Жінка переконана, нині волонтерство – це обов'язок кожного, хто не на передовій.
Люди, які можуть приєднатися до волонтерства, вони обов'язково це мають зробити.
М, Люди, які не можуть приєднатися руками своїми, нехай допомагають фінансово, бо якщо ми не будемо допомагати своїй армії, е, можливий такий час, що треба буде працювати на когось іншого. Тому ми маємо зараз об'єднатися, е, допомогти е, нашим найкращим, найхоробрішим воїнам виграти цю війну і наблизити якнайскоріше перемогу.
Юлія Марциновська, Сергій Грин. Події Н Т К.
Керамічні обереги. Коломийські школярі власноруч виготовляють подарунки для захисників. Майстер-клас відбувся в арт-галереї «Зодіак» у рамках акції «Стань святим Миколаєм для воїна». Більше розкажуть наші кореспонденти.
Проведення акції «Стань святим Миколаєм для воїна» зініціювала громада храму ікони Пресвятої Богородиці Всецариця Православної церкви України, що у Ценяві. Мета – залучити якомога більше дітей для виготовлення корисних подарунків захисникам. Для цього будуть проводити різноманітні майстер-класи. Один із заходів вже відбувся в арт-галереї «Зодіак». Коломийський художник Микола Яцурак вчив хлопців та дівчат розпису на кераміці.
Ми щиро дякуємо нашому художнику пану Миколі Цараку, який є заступником директора Народного дому, отцю Андрію Лінкевичу, Івану Бігусу за гарний проведений час. Сьогодні діти мали можливість власноруч виготовити і вкласти свою душу подарунки для наших воїнів, які зараз там на передовій, яким важко. Вони малювали е, такі, знаєте, символічні, патріотичні подарунки, які, ми думаємо, стануть е, зігріваючим оберегом для них там на передовій.
Анна Семотюк – співорганізаторка акції, а ще вчителька Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника. На майстер-клас залучили шостий В клас ліцею та вихованців катехитичної школи «Діти Божі», що діє при кафедральному соборі Преображення Господнього П Ц У.
Мені дуже сподобалось те, що придумали е, робити витвір мистецтва, е, розмальовувати е, керамічні фігури для наших воїнів. Я бажаю, щоб ви швидше повернулися з небезпечного місця і повернулися живими, здоровими, і все, щоб було добре.
Мені дуже подобається, що придумали це місце, щоб е, малювати на глині для наших воїнів. Хлопці, повертайтеся живими, тримайтесь, чекаємо вас на Новий рік.
Це в кожній фігурці є частина любові для вас. Ми бажаємо вам, щоб ви вже на свята були вдома і все було добре.
Ми вам дуже бажаємо, щоб ви були щасливі, здорові і ми завжди були непереможні.
Бажаю вам перемоги і всього найкращого, щоб ви поверталися живими.
На майстер-класі кожен юний учасник приготував символічний керамічний оберіг для воїнів. У храмі ікони Пресвятої Богородиці Всецариця ці подарунки передадуть Святому Миколаю, який особисто доставить їх нашим захисникам на передову.
Міжнародна перемога. одинадцятирічна Маргарита Проскурняк здобула перемоги на двох міжнародних конкурсах талантів. Дівчинка читала поезію і отримала визнання журі. Це одна із перших перемог для вихованки театру поезії «Орфей».
За те, що рідним словом говорити у вільнім краї мріяли сини. За що? За що? За що? Яка провина? О, спокою не бачити тобі, тобі, істото, навіть не людино. Тобі, тварюко, чуєш, це тобі. Ту кров повік до смерті аж не змити. Ти вбив дітей, забрав у них весь світ.
Маргариті Проскурняк одинадцять. Дівчинка мешкає у Семаківцях Матеївецької громади. Вже кілька років відвідує Народний театр поезії «Орфей», який працює у Коломиї при Народному домі. Дівчина ділиться, заняття додають їй насамперед впевненості.
На заняттях можемо прочитати якусь поезію, готуємось до виступів, якраз таки до конкурсів.
І хоч Маргарита Проскурняк захоплюється поезією, поки вірші не пише, лише декламує.
Мені подобається вся поезія, особливо Лесі Українки.
Для конкурсів підготувала різні твори. Це і сучасну поезію про події в Україні, і гумореску, розповідає мама дівчинки пані Людмила. Саме вона дізналась про такі онлайн-конкурси і соцмережі Фейсбук. Порадившись, вирішили відправити запис віршів. Людмила Проскурняк каже, через війну та карантинні обмеження масштабні конкурси та концерти не відбуваються. Тому такі дистанційні творчі заходи поки єдина платформа, де діти можуть продемонструвати свій талант.
Ну, так як зараз обмежені всякі конкурси, то вирішили на дистанційний подати. Журі оцінили, зі ста балів оцінили дев'яносто п'ять. Я отримала перше місце.
Тішиться успіхами вихованки і керівниця Народного театру поезії «Орфей» Ксенія Гаращук. Вона каже, це один із перших масштабних конкурсів Маргарити. І продовжує, дівчина вже має телевізійний досвід, адже вона ведуча дитячої програми «Пізнавайки» на телеканалі ен те ка.
Вона є е, досить така активна учасниця нашого театру поезії «Орфей», слухняна, завжди відвідує гурток.
Сьогодні театр поезії «Орфей» відвідують менше діток, аніж до війни та карантину, зізнається Ксенія Гаращук. Однак є вихованці з інших регіонів України – півдня та сходу.
Дуже багато відвідує і дітей внутрішньопереміщених осіб, і з Луганської області, і з Донецької області, і з Харкова.
Е, Що тішить, що діти, які тут наразі перебувають в Коломиї, все-таки хочуть знайти себе в якихось гуртках. Користуючись нагодою, хочу запросити всіх діток, які в Коломиї, батьки не знають, де знайти, ну, куди віддати своїх дітей. Нехай приходять в театр поезії «Орфей». Тут ми, як маленька сім'я, де вчимо і вірші, і намагаємось позбутися якихось внутрішніх комплексів, щоб вони вміли висловлювати свою думку, при цьому не хвилюючись.
І це все, про що ми встигаємо розповісти вам сьогодні. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали. Дякуємо вам за увагу. До завтра.